«Хороша погана дівчинка» Халіни Рейн – це найсучасніша варіація «Еммануелі» Жуста Жакена і «Основного інстинкту» Пола Верговена. Від «Еммануелі» у «Хорошій поганій дівчинці» сексуальні практики головної героїні Ромі, її вивільнення, дослідження свого тіла і бажань, адюльтер. А від «Основного інстинкту» сатирична складова, хльосткість і різкість, почуття гумору і жорстока іронія. При цьому «Хороша погана дівчинка» не є просто копією цих класичних еротичних фільмів. Ні, в неї, так би мовити, свій порядок денний, своє бачення. Герой Гарріса Дікінсона, молодий стажер Семюел, який по-собачому приручає Ромі, в одній зі сцен перечить її чоловікові, якого грає Антоніо Бандерас. Семюел так і каже герою Бандераса, що в того якісь застарілі уявлення про сексуальність. Вочевидь, Халіна Рейн намагається розібратися з цією новою сексуальністю, десь і в чомусь її висміяти, а десь і в чомусь її підтримати.